Вітаю, друзі. Я вважаю, що є сенс обговорити публікації у Financial Times, британському виданні, які з'являються останнім часом і присвячені Україні. Зокрема, одна із публікацій з посиланням на джерела в дипломатичних колах розповідає про те, що під час останньої поїздки до Нью-Йорка і до Вашингтона українська делегація, зокрема міністр закордонних справ Андрій Сибіга, були більш зговірливими щодо можливих умов завершення війни, зокрема на принципах безпека в обмін на території. Стверджується про те, що такі ідеї звучали, і це є радикальною зміною позиції України за останні 6 місяців. Міністерство закордонних справ України відразу спростувало цю публікацію, але ми повинні розуміти, що а як по-іншому повинно було діяти Міністерство в публічній площині. Це раз. І по-друге, з огляду на те, що з 2019 року українці для української влади це є останній важливий чинник, кому треба щось знати, і нас повідомляють про будь-які рішення вже тоді, коли вони вже ухвалені, або як щодо вторгнення взагалі не повідомляють про загрози, то до такої заяви Міністерства закордонних справ України я б особисто ставився скептично, з огляду, ще раз підкреслю, на умовну кредитну історію української влади з 2019 року. Але давайте проаналізуємо, що може означати ця публікація. Ну, перш за все, вона справді може бути правдою. Тобто, що Україна, розуміючи, що на даний момент часу у військовий спосіб вона не може переломити хід війни, і союзники не дають достатньо зброї, яка би могла завдати поразки Російській Федерації на її території, Україна розуміє, що іншого розумного альтернативного варіанту немає. Крім того, знову ж таки повертаємося до листопада 2024 року, коли у Сполучених Штатах відбудуться вибори президента Сполучених Штатів, що суттєво вплине на подальший, може суттєво вплинути на спосіб та характер підтримки України як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку інших країн, які орієнтуються на позицію Сполучених Штатів Америки в цьому питанні. Крім того, ця стаття може бути інформаційним вкидом.
для того, щоб вчинити тиск на Україну і представити ситуацію в такий спосіб, що Україна повинна поміркувати і над цим варіантом. Це цілком також можливо. І на фоні того, що Китайська Народна Республіка і Бразилія створили платформу «Друзі миру», де вони просувають свою так звану формулу миру, ситуація теж ускладнилася, я так вважаю, тому що якщо вони наберуть значну кількість країн на підтримку своєї формули, Україні доведеться з цим рахуватися і доведеться пояснювати, чому їхній нібито більш реалістичний в сучасних умовах план Україною не приймається в той час, коли Україна наполягає на тому, що вона втілити в реальність не може. Тому я думаю, що найближчі місяці, ну і крім того, ми повинні розуміти, що не публічно, поза сумнівами, говориться не те, що говориться публічно, і тому такі розмови цілком могли вестися українськими дипломатами, незалежно від того, що вони публічно це спростовують. Тому, ще раз підкреслю, видається, що найближчі кілька місяців будуть такими, що наблизять нас до якогось завершення війни у той чи інший спосіб, тому що схоже, що інформаційний антураж навколо цього питання, інформаційний каркас формується. І єдине питання виникає, а як Зеленський та його шапіто, у разі, якщо вони погодяться на формулу території у обмін на безпеку, пояснять українцям таку формулу? Я думаю, що саме це є головною проблемою для Зеленського та його шапіто. І вирішувати вони її будуть у звичний для себе спосіб, звинуватять у всьому Сполучені Штати та європейські країни, що вони, мовляв, не дали достатньо зброї, недостатньо коштів і не дозволили бити по території Російської Федерації. А якщо б вони це зробили, то ми би перемогли Росію за 2 тижні. Я думаю, вони будуть так говорити і в такий спосіб зможуть каналізувати негативну енергію українців із себе на наших західних партнерів. Тому будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, тому що мені особисто видається, що ця публікація у Financial Times не є вкидом, і вона більше схожа на правду, ніж на якийсь там інформаційний тиск чи якийсь маніпулятивний матеріал. Слава Україні!